Господар, про господарський кодекс, який зобов'язує кожне підприємство, перш за все слідкувати. Там була, був асфальтний завод і бітумбаза. Там свинець є. Тому щоб все розібрати і знайти вирішення цих питань. Давайте закриємо, бо є аміак на молочному заводі. Закриємо. тисяча двісті працюючих. Ще раз наголошую. Друге, цукровий завод закриємо. Сьогодні вони всі перейдуть на вугільні котельні. Сторицею повертається нашому місту. І називаю в відсотках і в грошовому виразі надходження до бюджету наших підприємств. ТОВ «Мегатест Індустріал». На сьогоднішній день сплачено до бюджету міста шістсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Це в цьому році.
Здоров'я.
Ще раз, я давайте я назву, я не перебивав вас. Будь ласка, ви вибачте. Друге, молочний завод три мільйони двісті вісімдесят шість тисяч.
І все, хай приїжджають і з нами живуть. Ми будемо дружити от так, Степан Іванович.
Дозволь, я відповім. Дозволь.
Приїжджайте до нас на дев'ятому є квартири, на посілку, і туди приїжджайте, і ми будемо жити і дружити на благо нашого міста.
Дозволь, дозвольте, я вам відповім. Не емоційно, а дуже гарно.
А як же до вас балакати?
Ще, ще, дуже гарно вам відповім. Ви знаєте, мене, я підняв на ноги, мабуть, всю Україну і до президентів кожного, поки я добився того, щоб побудувати очисні споруди на вокзалі номер два. Кажу вам відповідально, після їх завершення буде зроблено попередній благоустрій, в наступному році там буде зроблений хороший благоустрій. І даний мікрорайон буде одним із кращих мікрорайонів нашого міста. Я живу так само рядом з трьома заводами. Рядом.
Та ні, акумулятор.
Дякую.